Не знаю.
Ну як я можу знати?
Ні, ну я по очах, як чоловік робить. У мене я зразу пізнаю, яка людина. Такі переходи зелені, як і на вас так.
Мені Сергій Гайдук сказав, що він може
Зої по Шимкові покладемо. Максимові. Не знімайте тільки відео, будь ласка. Це ви близько мене знімете, мене видно всі мої.
А.
Так, десь у клітинську там бачу.
Клітинська ж біля.
Порозкладала.
Для цього Лузончика. Да. Громадської організації.
Здоровенькі були, з праздничком вас.
Вітаю вас із святом, з Покровою, з Днем захисника.
Да, щастя, всім здоров'я.
Оце захисник. Доброго дня.
Так, поцілувати, ми тепер нічого не цілує.
А що це не Уже перевелись.
Нема кому. Олежик хіба що. Треба нічого.
А я запіздав трошки, да?
Та нічого не було.
Ні, мене.
Як виявилося, то перенесли.
Не зрозуміло. З Бондарем нема зв'язку, він в АТО поїхав і десь там
Він в Покровську.
Ну.
нема зв'язку. А щось відмінили.
А.
Ці заходи організовувала апарат президента, організовував, а щось вони там відмінили.
А чого?
О, це мені дзвонили.
Куди саме? Сюди?
Та що ти не розказуєш? Це ж активируйте карточку. Ну, та пішла, а там же в Ощадбанкі активно.
А в котрій години це все було? Нас
Так, вона
А я я теж.
Прийшов, вона пішла в касу,
зараз.
Ну, я знаю, так.
не гадав, на, на такій станції активировать. Приїхав сюди, мене
Ага, добре.
Угу.
каже, ви Ідіть там в ліс.
Добре.
Ні, ну хіба що бачили.
Все.
А де Надія Іванівна?
Людей багато, це не одна людина йде чи дві, да? Це люди.
Конечно. Ні, так це.
Я вам скажу, ми там стояли постійно, люди йдуть і проходять всю всі фотографії, дивляться, тут багато людей проходить, дивляться.
Так, так, так. Це головне, щоб вже закінчилось. Так.
Ідуть там, дівчата плачуть, прибирають трохи.
Добре, все, щасливенько і вам.
Як?
Родина Шимків вітає всіх вас зі святом.
Добре.
Спасибі. Їх також з, з, з святом.
Я.
Так.
Тих, хто присягається, і для їх рідних.
Значить, щось відмінилось, десь щось трапилось.